Вітаю, друзі! 10 жовтня, сьогодні з вами Валерій Клочок і записую вам традиційне вранішнє відео про найголовніші події сьогоднішнього ранку і минулої ночі. Відтак прошу вас, підписуйтесь. Хто цього ще не зробив раніше, тисніть на дзвіночок, ви будете отримувати сповіщення про те, коли на цьому каналі виходять нові відео. А я буду все робити для того, щоб вам тут було цікаво. І також прошу вас долучитися до збору, який ми нині проводимо для двох бригад, які виконують безпосередньо бойові завдання на фронті на Лиманському напрямку та на Курському напрямку. Ми вже зібрали половину від необхідної суми. Посилання на збір є в описі під цим відео. Я вам заздалегідь говорю велике спасибі безпосередньо від наших бійців. Отже, що найголовніше ви зараз повинні знати, прошу, слухайте уважно і, звісно, коментуйте. Розпочну я зі Сполучених Штатів Америки, хоча є приємні новини, в тому числі і на Росії для нас. На Росії приємні новини для нас, коли Росія палає. Так, вона там палає, але все ж таки давайте про ураган Мілтон, який накрив уже Флориду. Чому це так важливо? Тому що нас попереджали, що там буде величезна катастрофа, найбільший за століття ураган накриє саме цей регіон Сполучених Штатів Америки під загрозою 5 мільйонів населення, які почали евакуюватися звідти, і вже минулої ночі ураган досяг берегів. Що, власне, повідомляють американські видання NBC та CNN. Мілтон вийшов на сушу на центральному західному узбережжі Флориди в районі острова Сієста Кі поблизу міста Сарасота. Через ураган загинули, на превеликий жаль, щонайменше дві людини, це інформація на дану хвилину. 125 будинків у штаті виявилися зруйнованими. Це повідомлення від телеканалу NBC. За даними сервісу Power Outage, у Флориді без світла залишилося понад 2,6 мільйона абонентів. Перед тим, як досягти Флориди, ураган дещо ослаб, а це дуже цікава і актуальна деталь цього урагану. І він був переведений з п'ятої найнебезпечнішої категорії спочатку до четвертої, а потім і до третьої. Швидкість вітру сягала 208 км на годину. На ранок потужність Мілтона знизилася до першої категорії, швидкість вітру до 153 км на годину. Звісно, це багато, але не так катастрофічно, як то могло бути, наприклад, якби ураган був п'ятої категорії. Через стихію також постраждав стадіон, у нього частково зірвало дах. У тому ж місці на будівельному майданчику звалився кран, ніхто не постраждав. Це повідомлення від CNN. Тому не такий страшний ураган, як його малювали. Ну і тут буде запитання, звісно, до Джозефа Байдена, чому він скасував Рамштайн? Адже я більш ніж переконаний, що синоптики США точно знали, науковці, що ураган зменшить свою силу. Направду ситуація двояка. По-перше, вибори, однозначно вибори в Сполучених Штатах Америки мають величезне значення сьогодні для демократів. Демократи суттєво втрачають нині підтримку виборців. Трамп набирає обертів, Трамп вже почав критикувати Джозефа Байдена за те, що він збирається їхати до Німеччини, проводити там засідання Рамштайн, виділяти Україні сотні мільярдів доларів в той час, коли американці потерпають. Йому важливіша Україна, аніж американські виборці. Тому Джозеф Байден і не поїхав. Але є інша причина, яка, як на мене, заключається в тому, що на сьогоднішній день Україну підштовхують до замороження війни. Про це все більше і частіше пише сьогодні західна преса, сьогодні навіть італійське видання повідомляє про те, що нині президент України Володимир Зеленський, перебуваючи в Європі, прагне залучитися підтримкою наших західних партнерів, можливо, навіть підтримкою статті 5 Північно-Атлантичного альянсу. Такий варіант проговорюється. Його офіційно озвучував навіть колишній генсек Єнс Столтенберг, який наприкінці вересня залишив цю посаду. Тому, друзі, дійсно такий варіант розглядають. І буквально вчора я обговорював цю тему детально із Володимиром Фесенком. Відео це вже є на каналі, ви можете послухати його міркування і його інсайдерські дані, інформацію інсайдерську з офісу з приводу того, чи готовий сьогодні Володимир Зеленський йти на переговори за посередництва якихось сторін, не прямі, звісно, для того, щоб змінювати стратегію однозначності повернення територій на більш гнучку. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Дискусія і, ну скажу так, мабуть, бесіда буде правильніше, і з ним була дуже цікавою і інформативною. Я вам просто ще раз наголошую, рекомендую це зробити. Посилання в правому верхньому кутку. Ну а тепер, друзі, до приємних новин для нас на Росії, тому що попри те, що ми маємо доволі непросту історію з проведенням Рамштайну, на якому нам обіцяли оголосити додаткові пакети військової допомоги, якісь стратегічні перспективи, все-таки ми не полишаємо спроб кошмарити росіян на території Росії, знищувати їхні аеродроми, склади боєкомплектів, і нам це до певної міри вдається. Єдине, що, звісно, нам потрібно масштабуватись у виробництві зброї, тому от і дискусія стосовно експорту зброї, вона є, вона присутня. Вважаю, що нам в першу чергу потрібно забезпечити себе. Хоча окремі номенклатурні позиції ми, звісно, можемо визначити, які могли б вироблятися в Україні і продаватися за кордон. Це окрема тема, яку я буду ще розбирати в себе на каналі зі своїми колегами, військовими експертами. Що ж прилетіло такого на Росію, що нам цікаво? Вночі дрони атакували військовий аеродром Ханская біля російського міста Майкоп, Адигея, це понад 400 кілометрів від лінії фронту. Знищено склад з паливом, там могли знаходитися і паливні резервуари для літаків або склад авіабомб. Ну, принаймні, знімки НАСА зафіксували там джерела пожежі великі. Є повідомлення, що цей аеродром навчальний, але направду ми не знаємо, які там літаки стояли і що там було. Вибухи зафіксовані. Так само учора пізно ввечері Генштаб Збройних сил України повідомив про те, що прилетіли дрони в посілок Октябрьський Краснодарського краю і знищили склад шахедів Там було приблизно 400 цих шахедів, відео багато в соціальній мережі стосовно цього прильоту. Вони доволі красномовні, тому що там росіяни розповідають про нас, які ми погані, нащо ми це зробили, бо у них в будинках сипеться штукатурка. Тобто потужні були там вибухи, і дійсно 400 дронів – це фактично тижневий запас росіян для атаки по Україні. Ну, принаймні, минула ніч, що стосується саме шахедів, вона була набагато спокійнішою, ніж попередня, тому що щоночі приблизно під сотню їх залітає до України, ну коли більше, коли менше, вони кошмарять усі регіони без винятку. Якщо ми будемо це робити надалі, то, звісно, у Росії буде менше спроможностей нас обстрілювати і знищувати і енергетичні, і інші інфраструктурні об'єкти в Україні. На цьому тлі видавалося б, що нібито Україна має більше шансів домогтися успіхів на фронті, але, звісно, не все так просто. Я більш ніж переконаний, що ви слідкуєте за оглядами військових експертів, які детально розповідають, що власне відбувається на лінії боєзіткнення. Я не буду цього торкатися, це не моя тема. Ви краще слухайте тих фахівців, яким ви довіряєте, але сьогодні у виданні Bloomberg виходить цікавий матеріал, де пишеться про те, що чиновники Сполучених Штатів Америки вважають, що Україна може утримувати територію, наприклад, Курської області ще кілька місяців. А що буде далі? Ну, питання поки що залишається відкритим. Або ж ми самі звідти вийдемо, або ж росіяни почнуть витискати наших Збройних сил України з цієї області інтенсивніше, ніж роблять вони нині. Бо і нині вже є дана команда з Кремля просто стирати з лиця землі населені пункти, які нині втратили росіяни, які перебувають під контролем Збройних сил України. Тобто тактика не змінилась. Путіну начхати, чи то територія України, чи то територія Росії. Він прагне досягти своїх максимально цілей у його так званій СВО, тобто взяти під контроль 4 області України і Крим. Це сьогодні і є предметом кулуарних поки що перемовин із Росією за посередництва, звісно, третіх сторін, наших партнерів і нейтральних країн, що може стати предметом обговорення і на майбутніх перемовинах із Україною. Про це все більше говорять, і навіть вчора посол України в Туреччині пан Боднар говорив про те, що Україна може провести якийсь умовний саміт миру а-ля переговори у Туреччині, десь за посередництва якихось третіх країн, за форматом, можливо, зернової угоди, коли будуть напрацьовуватися якісь спільні позиції із Росією для того, щоб як мінімум зупинити війну. Це питання з порядку денного, друзі, не знято. Я вам наголошую, і ви побачите, чим далі, тим більше дискусій з цього приводу. Також цю тему підігрівають і наші західні партнери, публікуючи цікаві інсайдерські матеріали. От, до прикладу, Дуже улюблений нами, але вже не так сильно. Колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон говорить про те, що Дональд Трамп, можливо, запобіг би вторгненню Росії в Україну, якби був президентом. І він наполягає на тому, що ми просто дуже песимістично сприймаємо позицію Трампа. Я вважаю, що коли Дональд Трамп каже, що якби він був президентом у 2022 році, то не було б російського вторгнення в Україну, то це достовірне твердження. Я дійсно вважаю, що це є правдоподібно, заявив Борис Джонсон. Він фактично з регулярною періодичністю раз в тиждень говорить про те, що Трамп найкращий президент Сполучених Штатів Америки був і буде, якщо його переберуть, і це дійсно суттєво допомагає Трампу у його виборчій кампанії, тому що Борис Джонсон доволі авторитетний політик у всьому світі. Він зазначає, що стосовно Росії Трамп може дуже сильно здивувати. Але справа в тому, що зараз виходить в Сполучених Штатах Америки книжка журналіста Боба Вудворда, де він багато пише про різні аспекти внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки, і в тому числі про зв'язки між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. І він стверджує, що з початку широкомасштабного вторгнення Дональд Трамп 7 разів телефонував Путіну. Якщо це правда, то тоді твердження Дональда Трампа про те, що він може швидко завершити війну в Україні, правдоподібне, тому що він знає, чого хоче Путін, і він знає, як реалізувати ціль його – зупинка війни без конкретики, тобто без того, щоб сказати, що Україна поверне свої території, що ніколи Путін не буде рухатися далі, таке інше. Він просто говорить про те, що він це зробить. Тому і Борис Джонсон, певне, спирається на цю інформацію від Трампа, оскільки вони спілкуються між собою час від часу і інформацією певною обмінюються. В Білому домі сьогодні прокоментували можливі телефонні дзвінки Дональда Трампа та Путіна. І прес-секретар Білого дому сказала, що вона не може підтвердити, що Трамп 7 разів телефонував Путіну, але якщо це було, то це дійсно стане предметом серйозного обговорення, дискусії в американському суспільстві і в світі загалом. Бо як так може бути, що колишній президент телефонує президенту Росії, яка напала на Україну? Логічно. Звісно, можна піддати сумніву весь цей матеріал, який пише у своїй книзі Боб Вудворд, але у цій книзі він також пише про те, що Трамп передавав Путіну тести на ковід, коли лише розпочиналася пандемія. Теж нібито брехня, але цю інформацію підтвердив Пєсков. Він так сказав, що Дональд Трамп, коли лише розпочалася пандемія, він передавав таємно у Кремль для Путіна особисто тести на ковід, щоб той раптом чого не захворів, ну і, мабуть, не помер. Ну, така турбота у Трампа про Путіна, як на мене, доволі дивна. Але вказує мені особисто, це підтвердження вже Пєскова, що Трамп і Путін доволі тісно товаришують. Трамп не припиняє роздавати якісь дуже дивні коментарі, обіцянки, таке інше. От говорить про те, що під час свого попереднього терміну на своїй посаді президента США нібито майже досяг угоди з Китаєм та Росією про спільну ліквідацію ядерної зброї. Такої ж угоди він досяг із Північною Кореєю, але це залишилося все пшиком.
Друзі, я зараз наголошую, я максимально об'єктивно оцінюю позиції і діяльність кожного президента в тлі виборчої кампанії в США і Дональда Трампа, і Джозефа Байдена. І я вам щойно на початку відео сказав, що Джозеф Байден також проспекулював зараз темою урагану Мільтон, зірвавши фактично засідання Рамштайн, чим примушує нас до кроків, які нам не дуже будуть до вподоби. Тому дійсно, справді є проблеми і в одних, і інших для нас, але вони відстоюють свою американську політику, свою американську стратегію, стратегію своєї держави. Так, кожен по-різному, у них своє бачення розвитку Америки, тому нам треба робити висновки самим і бути готовим до відбиття будь-якої агресії, розраховуючи в першу чергу на свої сили, а не на західних партнерів. Це наше найголовніше завдання на сьогоднішній день. Також Дональд Трамп сьогодні відзначився і у спічі Віктора Орбана. Ну, Трамп свого часу відгукувався дуже позитивно про Орбана, так само, як і останній про Трампа. Так от, Віктор Орбан на прес-конференції у Страсбурзі буквально вчора сказав, що якщо Дональд Трамп буде переобраний президентом США, він не чекатиме своєї інавгурації, щоб вжити заходів щодо припинення війни в Україні. Про це він заявив буквально вчора, наголошую на цьому. Він говорить, що Дональд Трамп буквально другого дня буде вирішувати проблему саме російської агресії в Україну, і він швидко це зробить. Я думаю, що Орбан також посвячений у деталі телефонних розмов Трампа і Путіна. І треба зважити ще на один цікавий момент, що оскільки до виборів у США залишилося зовсім мало часу, можна і варто пов'язувати скасування засідання Рамштайн саме через те, що наближаються вибори, оскільки Байден не знав, що говорити буде на Рамштайн, оскільки валиться рейтинг Харріс і зараз дуже сумнівним є виграш її на виборах, то 7 листопада у Будапешті заплановано неформальний саміт європейських лідерів. Він відбудеться, ще раз наголошую, за 2 дні після президентських виборів. Там вже стане зрозуміло, хто буде президентом, і Європа буде визначатися у своїй стратегії щодо підтримки України. Хоча вже є позитивне рішення, Європейська Рада ухвалила рішення про виділення Україні 35 мільярдів євро кредиту безумовного, незважаючи ні на які там блокування Угорщини, про що раніше повідомлялося. Я вам, до речі, говорив ще в понеділок, що в середу буде результативне голосування. Як бачите, інформація підтверджується, ці гроші в Україну надійдуть, підтримка України в 2025 році буде. Головне, щоб влада ефективно використовувала ці кошти і було менше корупції. Це дуже і дуже важливо. Ну і тепер ще кілька новин із Росії і в Україні. Вчора резонансною стала новина про те, що в Україні призупинили бронювання. Це не так. Міністерство оборони повідомило про те, що бронювання не призупиняється, але до 15 листопада буде проводитися аудит підприємств, які мають право на бронювання і дещо буде змінено. Відтак бронювання як було, так є і залишається. Ті, хто має право на нього, можуть йти до територіальних центрів комплектування і вирішувати там, власне, свої проблеми.
І тепер про Росію. На Росії все ж таки розглядають варіант перемовин, замороження війни, скажу так, на своїх умовах, хоча готові воювати і далі. Чому я роблю такі висновки? Вчора стало відомо про те, що соціологічний центр, Левада-центр, так він називається, це прокремлівська контора, абсолютно, опублікувала дані свого типу соціологічного дослідження про те, що майже половина росіян, 47%, вважають, що вторгнення російських військ в Україну принесло більше шкоди, ніж користі. І 54% росіян готові типу до мирних переговорів. Ну, Путін на всяк випадок, про всяк випадок, готовий сказати росіянам: дивіться, моє населення, ви ж моє населення, ми готові до переговорів, а чому б і ні? Але на наших умовах. Втім, якою справді буде ситуація найближчі тижні на тлі непроведеного Рамштайну, ми, звісно, побачимо. Все буде визначатися від ситуації на фронті, а вона в великій мірі формується позитивною для нас лише в тому випадку, якщо ми отримаємо багато західної зброї. Поки що, на жаль, про це не доводиться говорити. Відтак бажаю нашій владі виготовляти більше своєї зброї і бити частіше по території Росії. Минулої ночі туди прилетіло 92 безпілотники, а треба, щоб прилітало 192. Друзі, дякую, що ви були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь і коментуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!